Друзі, вітаю! Сьогодні надзвичайно важлива тема: чи були українці писемні у дев'ятнадцятому столітті? тисяча вісімсот п'ятий рік. Заснування Харківського університету. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Заснування Київського університету. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Заснування Одеського університету. тисяча вісімсот двадцятий рік. Заснування Ніжинської гімназії вищих наук. Там вчився Гоголь зі своїми друзями. Щоб ви розуміли, таких гімназій по Україні було дуже достатньо, багато. Ось, при цьому існували такі заклади освіти, як Києво-Могилянська академія, заснована в тисяча шістсот тридцять четвертому році, і як Острозька академія, заснована в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Це осередки освіти. Наприклад, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в університеті Шевченка, тоді це був університет Святого Володимира, там, е, е, там відкрили кінематограф. Ось, що важливо, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році заснована Київська торгова товарна біржа. Там е, посвідчувалися договори на купівлю, продаж там зерна, інших товарів на величезні суми. Причому ці е, договори посвідчу-, е, складалися юристами, а посвідчувалися нотаріусами. Це щоб ви розуміли, які були відносини в Україні е, між підприємцями у дев'ятнадцятому столітті. Е, щоб було більше ста міст і було більше тисячі містечок. Ось, населення було тридцять мільйонів е, людей. Е, підвожу вас до чого? До того, що е, були десятки тисяч художників, художників і поетів. Розумієте, в кожному місті був, були художники і поети, в кожному місті. І чому, е, хто е, наші е, люди з, е, з народу, тобто в дев'ятнадцятому столітті був такий, в середині дев'ятнадцятого століття був такий е, е, поштовх соціалізму. Тобто, якщо е, у багатих щось там забрати і поділити серед не дуже багатих, то всім буде добре. Ось, але це, це десь і правильно. Тобто, десь це і правильно, але нема такого механізму це зробити. І от люди, які прийшли до влади у сімнадцятому році, такі вони були молоді люди, вони просто використовували наративи певних, певних поетів. Їм байдуже були ці поети. Шевченко, він, оце його наратив, вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї, в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тобто він написав це, коли йому було тридцять років. Взагалі в Шевченка була прекрасна, прекрасна доля. Ось він жив, все в нього було супер чудово. Ось. Але ви зрозумієте, що люди, коли вони йдуть на мітинг, це значить, що в них все добре, просто вони хочуть ще кращого. А люди, які голодують, які, які в, яких закатували в голоді, вони на мітинги не йдуть, бо, бо вони, ну, нема в них сили це зробити. От таким чином. Тому і от е, нові люди, які прийшли в сімнадцятому році е, до влади, вони використовують ці наративи. І ви зрозумієте, що населення України тридцять мільйонів, вони використовують ці наративи, щоб нас знищувати. Вони, вони знищили нас мільйонами, нас знищували, використовуючи ці наративи. От таким чином. Сам Шевченко, ну, нормальна людина, тобто він є, от ви зрозумієте, що він, його взяли на роботу працювати, працювати художником в університеті Шевченка, і це прекрасно. Тобто він був е, царська сім'я, оце е, Шарлота, е, це, це, це дружина, дружина Миколи Першого, дала чотириста карбованців, щоб його е, на, на, на портрет Жукова, щоб його там викупити з е, цього кріпацтва. Ну, тобто е, е, він був, ну, в принципі, гарною, гарною такою талановитою людиною, але в нас були кращі майстри, розумієте, набагато краще. Просто на нього більшовики, оці, це, це ж, ви розумієте, Ленін, Сталін – це серійні вбивці. Вони навели на нього світло і використали його ці наративи, щоб знищувати нас, розумієте? Тобто, і ще вам хочу сказати, що було в нас в країні дуже величезна кількість багат, багатих людей. От у самого, е, от погугліть, Федір, Федір Симиренко, так, який він побудував в тисяча вісімсот сорок восьмому році, він побудував Мліїв, ціле таке містечко, сто п'ятдесят будинків, де для своїх цукрових заводів, хоча сам він був в кріпацтві певний час, ну, в тисяча сімсот вісімдесятому році він народився, він був певний час в кріпацтві, викупив себе з кріпацтва і став багатішим, дуже багатим, багатою людиною. У нього було, до речі, двадцять дві дитини. І він зробив таке містечко, і один з перших в імперії, де було, він провів там газове освітлення. Розумієте? Тобто в імперії було два міста най-, найкращих – це Петербург і Одеса. Щоб ви розуміли велич, велич України у дев'ятнадцятому столітті. Україну у дев'ятнадцятому столітті можна було порівнювати з Сполученими Штатами Америки на той час. Ось таким чином. Тобто, в Гуглі, ну, це цікаво, це цікаво. І що ми були дуже, ми були цікавими, потужними у дев'ятнадцятому столітті. От уявіть, Платон, син цього Симиренка Федора, поїхав у Париж навчатись. Так? Він з Парижа привіз тридцять інженерів, які працювали у його на заводах, на цукрових. Ось вони, ну, зробили, вони, вони будували лікарні, школи, е, ось, тобто зробили величезний е, внесок у, у, у суспільство. Ось. А після них вже там через там, п'ятдесят років прийшли якісь незрозумілі люди, розумієте, які використовують нам на, на, наративи недалеких, недалеких митців. Ну, він, він, Шевченко був не питання, він був просто ніким. Розумієте, ніким без, ну, малював там щось. Тобто, е, і він, він не знав, розумієте, він не знав, що оце вони, це їхні погляди, оце соціалістичні, це прекрасно, в принципі. Але він не знав, що це може привести до, до того, що ці, що ці люди, яких вони вітали, оце Леся Українка його почала там, вона також, вона гарна жінка, це Леся Українка, вона прекрасно писала, але вона, е, якби вони вітали цих людей, оцих Ленінів, вона там оцю революцію вітала, от п'яте, десяте, і вони думали, що ці люди молоді, вони зроблять краще, розумієте? А вони зробили червоний терор, щоб ви такого в історії взагалі не було. Що це, це уявіть, загнати в, в підвали чотири мільйони людей і два мільйони розстріляти. І це був тільки початок. Тобто ми от з сімнадцятого року по там п'ятдесят п'ятий рік ми були всі в крові, в такому, ну, сильнішому були такому тиску. І потім вже на п'ятдесят шостому році, там, у цьому племені, пленумі, Хрущов каже, досить, хватить їх вже знищувати, давайте вже якось будемо трохи жити. От таким чином. А і е, хочу вам сказати, що що Радянський Союз, так, коли він це все перемолов, він в п'ятдесяті роки почав ставати кращим. Ось, і ми вже, наприклад, в сімдесяті роки були сильною країною світу. От таким чином. І потім знову, це в дев'яностому році пройшли ці, це все ж були ж партійні керівники, які просто свої, якби, свої бажання поставили вище бажань країни. Ну, от таким чином. Ось, ну, основне хотів вам сказати про е, Україну у дев'ятнадцятому столітті, що це така, що нам, ну, от, нам, нам кажуть неправду про дев'ятнадцяте століття, що в дев'ятнадцятому столітті ми не, не те, що були там писемні, чи якісь, у нас були університети. От ви уявляєте, що таке в Харкові, Харківський, Харків, в Харківський університет Нобелівський лауреат Ілля Мечников, який вчився і в Харківському університеті, там і в Одесі він навчався, там отакий Нобелівський лауреат. Розумієте, по, зараз я вам скажу, е, значить, Нобелівський, Нобелівський лауреат у тисяча дев'ятсот восьмому році отримав він цю премію по фізіології та медицині. Фізіології та медицині. Ось. Всім бажаю добра, найкращого дня, бережіть себе і все буде Україна.